Шановні представники громадської організації «Сімейний клуб «2 в одному». Ми, працівники і проживаючі Центру надання соціальних послуг Піщанської сільської ради, дуже раді, що нам дісталися такі друзі, як ви. Велике вам спасибі за підтримку. Ви ті, на кого ми можемо розраховувати. Для нас ваша увага, доброта і допомога безцінні. В цьому складному світі так мало людей, які здатні зрозуміти, допомогти. А ви навпаки. Передавайте щирі вітання і слова подяки вашим друзям, які допомагають нам. Ми бажаємо вам, щоб у житті траплялися такі чуйні люди, як ви. Нехай ваша душа багатіє добрими справами.